Як вибрати справу життя свого? Як ти це зробив і що рекомендуєш?
Так. Так. Дивіться, мені сподобалась відповідь Джека Уелча, який був генеральний директор General Motors.
Так.
І ця відповідь співпала з Василем Хмельницьким, якого брав інтерв'ю на минулій неділі.
Угу.
Ключове в тому, що у вас вийде чи не вийде, це одне єдине. І я не знаю, як це сказати на українській. <laughs> Вовлеченность, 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 вовлеченность.
Ну, скажи, як зручно. А, прикольно. Так.
Хлопці, дівчата, тільки та справа, в якій у вас є тотальна вовлеченность, тільки та справа, від якої у вас горять очі, тільки та справа, ради якої ви прийдете додому, коли вже все зробили в 10 вечора і ви сядете її робити, тільки та справа у вас вийде. Тільки та. І що би це не було, пару тисяч доларів, тисячу, дві, п'ять, 10 ви точно зробите на любій справі, яка б ця справа не була. І це в нас в Україні, в Києві. Тому відповідь одна. Тільки та справа, до якої у вас горять очі.
Угу.
21 століття. Слово «успіх» від слова «успеть» я десь чув. І мені подобається ця штука, тому що все, що можна оптимізувати, потрібно оптимізувати.
Абсолютно згоден з тобою. Круто.
І я вам щиро хочу сказати, ведіть справу офіційно. Ви зараз думаєте, ну зараз більшість людей думає, що вони економлять 2-5 гривень. Повірте, наприклад, я відкривав австралійську, канадську, англійську візи. Все потрібно офіційно показувати. Тому що те, що ми думаємо, що неофіційно, боже мій, да хто ваш приват не перевірить? Зараз абсолютно все провіряється. Я хочу, і те, що я бачу в Лондоні, що це майбутній тренд. І просто питання, хто буде першим.